The Puzo Pub открылся в городе Северодонецк, Луганская область, в 2012 году. Приблизительно на тот момент он назывался не The Puzo Pub, а Велике Пузо. И спустя где-то, ну, определенное время, то бишь мы развивались и шли вперед, работали, строились, как бы, и в 2014 году мы переименовали Велике Пузо на The Puzo Pub. С того момента как бы и началась история нашего закладу. В Сєвєродонецьку було все дуже круто. Ми вирішили відкрити магазин живого пива. Тобі ж на той час це було дуже модно. Ми цю ідею запозичили в місті Харкові. Там ми їздили відпочивати, проводили час і попробували там якось пиво. І воно було дуже смачне. Тобто ми не могли понять, откуда це пиво і де воно, ну, вариться. Тобто, ну, і ми спитали у продавця, откуда ж це пиво до вас приїжджає. Да? Він сказав, що це пиво приїжджає з міста Лисичанську. І от з того часу ми вирішили відкрити заклад, малесенький магазинчик, котрий как бы там взяли оренду. У 2014 році ми також столкнулися з війною, как бы к нам прийшла війна, мы вынуждены были выезжать, потом приезжать, но заклад на тот час, который ще був Великим Пузом, да, там пивнушка, вона працювала. Город відвоювали Збройні сили, і над городом повис наш флаг України, как бы ми вернулися в наш город і з того часу продовжили існування, как бы, працю, історію Великого Пуза. Це того часу ми как бы почали розвиватися, самі працювали, самі трудились, старалися. Как бы, і потім второй зал, третій зал, четвертий зал, літня тераса. І в 21-му році мы были удостоены грамоты, то есть лучших рестораторов Луганской области. Наш заклад был в топе. То бишь, чтобы там попасть к нам в заклад, надо было замовляти місце там заранее, там за неделю, за дві. У нас проходили концерты, у нас были там турниры по дартсу, у нас были комментаторская ложа для футбольных матчей, как бы. У нас был нереальный кальян-зал, который по всей Украине занял, мы вошли в топ-10 лучших кальянных Украины. Как бы и все у нас развивалось дуже круто. 4:30 утра мені Дзвонить мій компаньйон і каже, що війна почалася. Да, у нас був план, ми зустрілися усі на нашому закладі The Puzo Pub і почали, ну, щось розмовляти, то есть, що ми будемо робити, що це. І потім перший приліт, сразу спустилися в підвал. І ми уїхали на старі райони, там спустилися з першого дня в підвал. И вот 3 недели мы прожили в подвале с ребенком, с женой, мамы, бабушки, дедушки. Потім ми прийняли рішення виїжджати з городу, так як вже город весь дымел, все горело. Заклад почали вивозити, коли вже пройшов где-то, ну, где-то більше місяця вже, я узнал о том, ну, что с города вывозится бизнес, что нанимаются люди, платяться гроші, і є такі отважні люди, які їдуть в город і спасають имущество. И, собственно, нашли человека, Степан его звали, огромное ему спасибо за его отвагу и мужество. Если бы не він, то, возможно, бы все б там бы и залишилось бы, и все б там бы и разворовалось бы, и растащилось, и неизвестно, чем бы закончилось. 7 жовтня 2022 року ми відкрили заклад у Києві. Наш дизайнер. Він також приїхав до Києва. Поставили перед ним задачу намалювати дизайн этого приміщення, щоб він був похожий на заклад, який був у Сєвєродонецьку. Собственно, наші обезьянки, которые малювалися в Северодонецке, это был кальянный зал. Зал был посвящен, этот, вернее, куточек, да, был посвящен крафтовому залу, который у нас в Северодонецке был. Кеги, это там карта Украины, точки у нас были там отмечены, где мы заказывали пиво, то бишь там Львів, Харків, Київ, там Одесса. Наші друзі, котрі приїжджають к нам в заклад і, как говорится, окунуться в атмосферу, та, которая була у нас в Северодонецьку. То бишь они все це ощутили, хоть малесенький кусочек провести время, вспомнить тот час, тот момент, который вот был до войны. Вот наш військовий, который з Северодонецьку приїхав до нас прямо з передової, з фронту, именно у него була відпустка. І он говорит, цим снарядом, говорит, ми відбивали наступление, то бишь вот такой вот подарки такие у нас. Как бы приятно, что люди приезжают, как бы вспоминают то время, когда посещали в мирное время Наш заклад. Тут как бы вот есть такая молния, это как наш пульс наш бьется, да, и надпись «Ми втратили все, але The Puzo Pub у нас у серці». Победа будет на нашей стороне, правда за нами. И хотелось бы, конечно, еще приехать в то место, где я вырос, где, собственно, вся история.